Вітаю, шановна аудиторія. Я представляю медичний центр «Інго», є лікарем-хірургом, досвід роботи вам озвучили. Сьогоднішня тема мого невеличкої доповіді – це тактична медицина. Мета цієї доповіді – зацікавити аудиторію в цій тематиці і навчитись деяким речам, про які я далі скажу пару слів. Всім відомо, що останні 4 роки наше сьогодення відрізняється від того, що було 24 лютого 2022 року. Зараз ми перебуваємо з вами в відносно спокійній обстановці, але ніхто не може з певністю сказати, що буде наступні 30 хвилин. І буде необхідність, можливо, нам діяти, надавати допомогу собі, своїм рідним, близьким або просто незнайомим людям. Якщо ви побачите <clears throat> на слайді, найчастіше перший на місці поранення опинається не медик, а звичайна людина, сусід, перехожий, родич. Кожен з нас може потрапити в таку ситуацію і не обов'язково бути медиком, мати медичну освіту, мати поглиблені знання в медичній освіті для того, щоб надати цю допомогу. Тактична медицина в сучасному вигляді, який зараз нам відомий, налічує трошки менше 30 років. У 96-му році в Сполучених Штатах Америки були надруковані і введені в дію перші настанови. Цьому передували дворічні дослідження військових конфліктів, починаючи з Другої світової війни по 94-й рік, в яких приймала участь армія Сполучених Штатів. І на цих аналізі, це суто статистичний аналіз, були сформовані засади тактичної медицини. Ще пару слів, тактична медицина – це трошки цинічна річ, бо один з принципів тактичної медицини – це життя в обмін на здоров'я. Ми рятуємо життя, але ми не переймаємося, що буде з постраждалим через рік, два, 10. Наша задача – вирвати постраждалого у смерті з лап. Тактична медицина або домедична допомога – це комплекс простих, чи, скажімо так, відносно простих дій, які виконує особа без медичної освіти, щоб зберегти життя і здоров'я постраждалого до моменту прибуття медичних працівників або евакуації до медичного закладу. Програма нашого центру сформована на міжнародних засадах, це настанови комітетів TCCC і TECC. Ці засади, ці настанови витікають одна з одної. Перша розрахована на суто тактичні умови військових дій. Це Настанови TCCC, англійською мовою Tactical Combat Casual Care, і TECC Tactical Emergency Casual Care. Перші настанови розраховані суто на поле бою, в якому ми можемо зараз опинитися, перебуваючи навіть в тилу, бо поняття тил в нашій країні як такового його не існує. Починаючи від Закарпаття до Сум, Харкова, тим паче, чи Запоріжжя, це все може стати полем бою. Цей курс розрахований, ще раз акцентую вашу увагу, на людей, які не мають жодної уяви, що таке медицина. Це розрахований курс на людей, які не мають ніяких мінімальних уяв про анатомію або фізіологію людини. Цей курс потрібен нам всім. Між тим, коли починається невідкладна ситуація, коли медичний персонал може дістатися, є проміжок часу. Цей проміжок часу в сучасному світі досить короткий. Він може виміряти 5 або 10-15 хвилин, якщо ми беремо там місто Київ. Але цього часу достатньо для того, щоб без надання допомоги постраждалий загинув. На нашому курсі надається теоретична база і практичне відпрацювання. Знайомимо курсантів з принципами надання допомоги по міжнародним протоколам. Є дуже важливе зонування надання допомоги, що я маю на увазі, кожна подія, яка трапилась, має певні зони, тобто відстань від епіцентру події, є зона небезпечна, зона умовної безпеки і зона безпечна. Тому в залежності від того, де перебуває постраждалий людина, яка надає допомогу, допомога надається трошки по-різному. Також основна ціль – це навчити зупиняти і відрізняти масивну кровотечу, навчитись відрізняти обструкцію дихальних шляхів і надавати допомогу. І ви бачите третій пункт в кінці – це напружений пневмоторакс. Чому ці речі розташовані <clears throat> в такому порядку? При дослідженні, які проводились американцями, починаючи з Другої світової війни, плюс конфлікт далі В'єтнам, Корея, було виявлено, що близько 90% постраждалих на полі бою гине від масивної кровотечі. 10% гине від непрохідності дихальних шляхів і трошки більше 1% людей гине від напруженого пневмотораксу. Якщо навіть ви зможете зупинити масивну кровотечу або критичну її синонім, ви врятуєте, ви майже виконали 90% допомоги. Тому це три основні точки, на яких ми акцентуємо увагу під час проведення курсу.
Що таке червона зона? Це зона безпосередньої, скажімо так, епіцентр події. Це прильот ракети, шахеда, розвалена будівля, зона пожежі. Якщо це зона, в якій ви піддаєтесь небезпеці або є небезпека подальшого погіршення стану постраждалого, тут надається мінімальний об'єм допомоги. Це зупинка масивної кровотечі. І далі якомога швидше треба такого пораненого евакуювати. Далі у нас іде жовта зона, це зона, в якій надається є можливість провести повний огляд і надати допомогу, починаючи від кровотечі, закінчуючи всіми іншими органами і системами. В цій зоні починає працювати ми по так званому протоколу, скоріше алгоритму МАРЧ. Всі, я сподіваюся, вже за 4 роки повномасштабки чули цей акронім. Що таке алгоритм МАРЧ? Наголошую на тому, що це алгоритм. Порушення послідовності дій приводить до негативних результатів, тобто до загибелі постраждалого. Тому це треба запам'ятати, це не просто настанова, а це алгоритм, певна послідовність дій. Акронім МАРЧ – це перші літери з англійської транскрипції проблем, які ми будемо усувати. Перша літера М – це massive bleeding, масивна кровотеча. Не всі кровотечі є масивними. Невеличкий приклад. Наприклад, травма, постраждалому відірвало палець на руці. Звідти буде кровотеча? Буде. Але постраждалий від цієї кровотечі може загинути, ймовірно, може. Але час, через який це трапиться, він може вираховуватись 10, 20, а може й 30 хвилин. Це досить великий час в такій ситуації. Масивна кровотеча – це кровотеча, без контролю котрої постраждалий може загинути в проміжку від 1 до 3 хвилин. На другому місці у нас airway, прохідність дихальних шляхів. Чому так на наступному слайді, ну, наступна літера A? Тому що прохідність дихальних шляхів, якщо не вирішити цю проблему, людина може прожити всього 6, ну, 5-6 хвилин. Тобто, якщо у нас є 2-3 хвилини на усунення кровотечі і є, наприклад, непрохідні дихальні шляхи, ми знаємо, що у нас ще є 2-3 хвилини. Третє – це respiration, дихання, тобто, чи працюють у нас легені. Вони на третьому місці. Якщо ви пам'ятаєте, це остання, ну, по процентному співвідношенню трошки більше 1% причина смертності – це напружений пневмоторакс. Тут у нас уже час може бути подовжений, залежить від характеру травми, кількості повітря, яке потрапляє в грудну порожнину, і цей час у нас може вираховуватись 10, 20, а іноді там і хвилин 40. Інші всі характеристики йдуть потім, бо це вже речі, які не загрожують життю в перші хвилини. На нашому курсі ми надаємо теоретичну базу, і також обов'язково є практичне відпрацювання. Практичне відпрацювання – це накладання турнікетів, тампонада ран, використання ізраїльського бандажа і також навчаємо курсантів нашого курсу використовувати імпровізовані засоби для зупинки кровотечі. Хочу наголосити, не один імпровізований засіб для зупинки кровотечі не замінить сертифікований, тобто турнікет. Тому це як, знаєте, шанс останньої надії. Але ми даємо такі знання. І також для, бачите, останнє у нас це бокове стабільне положення, це контроль дихальних шляхів, якщо людина знаходиться без свідомості. Нагадаю одну подію, яка, к щастю, трапилась не в нашій країні, але всі пам'ятають десь, якщо не помиляюсь, 2000 рік в Москві. Нордост, да, дякую. І <clears throat> там дуже загинуло багато цивільних. Загинули вони не від токсичного газу, вони просто були без свідомості, їх виносили і клали просто так на спину. І більшість цих людей загинула від того, що вони були перекриті їх дихальні шляхи своїм язиком. Тому дуже важливо людину без свідомості повернути в певне положення. Ми також цьому навчаємо наших курсантів. Формат навчання. Загальне навчання триває 7 годин, ну плюс-мінус, в залежності від кількості аудиторії, питань і зацікавленості аудиторії. З них чистих заняття – це 6 годин теорія плюс практика. Одна година сумарно набігає на різні перерви, каву-брейк. І в фіналі завжди додаткові відповіді, питання. Видаємо сертифікат про те, що людина пройшла певний курс, але сертифікат – це такий заохочувальна річ, головне знання, які можна здобути, і дай Бог, щоб вони нікому не знадобилися, але, як показує досвід останніх навіть 2 тижнів, ну, це речі, які, я вважаю, повинен знати кожний. Навіть вам хочу сказати, ну, мені трошки дивно, я не так давно звільнився з Збройних сил, що в цивільному житті серед моїх особисто знайомих мало хто цими речами цікавився, і до сих пір багато всі так живуть, що наче війна там. Вона може прийти в кожен дім, якщо до когось ще не прийшла. Тому краще бути до цього готовим.
І останній такий слайд. Не ігноруйте тривог, ходіть в укриття, знайте, як діяти, будьте готові. Коли трапляється найгірше, виживають не найсильніші, а ті, хто знав, що робити. Дякую вам за увагу. Якщо у вас є якісь питання, я готовий відповісти.
Питання будуть? Ні.
Запрошуємо на курси до нашого центру. Дякую ще раз. Дякую.
І вам дуже дякуємо.